З машини випав, зараз легше пограбить. Давай, стопай, стоп.
Де вони, де вони, де вони?
Прижимаємось до обочини.
Це пограбування. Кажи, що це за про. Ну, скажи, вони не можуть.
Пограбування.
Що?
Уф.
Зупиняємося, пограбування.
Де ви їх тормознули? А, все, бачу.
Дон, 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 спереду.
Задовбало. Ми сказали, не ти.
Виходимо з автівки. Ручки догори піднімаємо.
Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали.
Ручки догори піднімаємо.
Піднімайте руки.
Я граблю, я граблю.
Давайте їх
Дай я вскрию, дай я вскрию. Ладно.
Руки за голову. Руки за голову. Я його грабану зараз.
А самих інкасаторів грабить можна?
Так, дістав рукавички, почав обшукувати особу навпроти.
Малий на Мерсі, він ДБшер, вона затулить.
То ви ж наче тільки машину маєте вскривати.
Хто стріляє? А хто це стріляє?
Ага, нічого не знайшов. Ладно, пощастило вам.
Чи я помиляюсь?
Сховав рукавички.
Влад, хто по нам стріляв тільки що?
Не знаю. Чи ти не мені?
Ні, кажу, що ви наче тільки машину маєте вскривати, а не грабувати.
Давай я його пограбую.
Я говорю, я не знаю, хто по нам стріляв.
Та начебто заборонено, наскільки бачу.
Я його вкрили, я його можу пограбувати.
Я вже сказав, що нічого не знайшов.